Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна підстава, тому що в нас є стаття 35, чітко визначає перелік.
Ну, є перевірка документів. 32, ми перевіряємо військ.
Дівчата-водії, приготуйтесь, у вас будуть перевіряти військово-облікові документи. Ось така з'явилась нова підстава зупинки кожного авто.
Зараз ми здійснюємо перевірку військово-облікових документів спільно з працівниками РТЦК та СП номер 1.
У мене немає військово-облікових документів.
Вам не нужні вони, я
Ну а взагалі співробітники поліції зупиняють, щоб перевірити, можливо, там є чоловіки в салоні вашого авто, і у них ми перевіримо військово-обліковий документ.
не бачив, чи у вас ззаді хтось є чи ні. Все.
Анастасія, спеціаліст клубу юридичного захисту водія, продемонструє сьогодні вам алгоритм дій для кожного водія, якщо вас зупиняють співробітники поліції для перевірки військово-облікових документів. Ця інформація буде корисна кожному водію. Додивіться дане відео до кінця і підтримайте канал підпискою.
Зараз ми здійснюємо перевірку військово-облікових документів спільно з працівниками РТЦК та СП номер 1.
Ви зупинили мій транспортний засіб з метою перевірки мого посвідчення водія.
Зупинили для перевірки військово-облікових. Військово-облікових.
У мене немає військово-облікових документів.
Вам не нужні вони, я не бачив, чи у вас ззаді хтось є чи ні. Все, я вже впевнився.
Шановний, ви у мене хотіли перевірити посвідчення водія.
Ви хочете поскандалити?
Ні, я не хочу поскандалити, я хочу, щоб відбувалося все в межах чинного законодавства.
Ну так я вас не затримую. Все. Я убідився, що у вас нема нікого.
А яке навіть це відношення має? Є в мене в машині хтось чи немає? Ви зупинили мене, я водій. Має бути законна підстава для зупинки.
Розпочинаємо, коли співробітник поліції має законне право зупиняти кожне авто. Запам'ятайте, водій, є стаття 35 Закону України про національну поліцію, де зазначений чіткий перелік, коли поліцейський законно вас зупиняє. Зверніть увагу, Анастасія тримає відповідну літературу. Це алгоритм дій, коли вас зупинили співробітники поліції. І вона є автором даної літератури. Вона вміло може захищати свої права, тому і поділилась даним досвідом з вами. Потрібна література, переходь в опис, там є посилання. І так, давайте подивимось, чи є у нас така підстава. Перевірка документів, відпрацювання, перевірка військово-облікових документів. 35 стаття такого не зазначає. В даній ситуації співробітник поліції безпідставно зупинив транспортний засіб. Зупинка без причини – це теж порушення.
Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна підстава, тому що в нас є стаття 35, чітко визначає перелік.
Ну, є перевірка документів. 32, ми перевіряємо військово-облікових.
32 буде застосовуватися в випадку, коли ми повністю з вами розібрали 35-ту.
Ви хочете поскандалити?
Ні, я не хочу ні в якому разі скандалити. На вас буде скарга за безпідставну зупинку. Ви зараз забрали 3 хвилини мого вільного часу.
Скаржиться. Ви зараз самі забираєте свій час. Я вам кажу, ви вільні.
Тому що ви чините свавілля, ви це розумієте чи ні?
Ви вільні, а ви далі починаєте конфліктувати.
Якщо співробітник поліції не може підтвердити законність своєї зупинки, він не має права в подальшому перевіряти документи у водія, вимагати документи у пасажирів, якщо там є чоловіки. І в такій ситуації Анастасія залишила скаргу на незаконні дії співробітника поліції. І ви повинні завжди лишати скаргу. Встановіть особу співробітника поліції і телефонуємо на 102 або письмово посилаємо скаргу.
Якщо ви не знаєте, як складається скарга, наша література в даній ситуації вам допоможе. У нас є приклади таких скарг. Для того, щоб в подальшому призначалась службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітника поліції. В даній ситуації ми чекаємо на результати такої перевірки і продемонструємо в подальшому вам, чи притягнули до дисциплінарної відповідальності співробітника поліції за зупинку без причини. Позитивні рішення у нас вже були, коли незаконно зупиняли і в подальшому притягали поліцейських до дисциплінарки. Дані відеоматеріали є на моєму каналі.
Я не починаю конфліктувати, я хочу дійсно обґрунтування.
Я ж вам сказав, вивільнюється, я вас не затримую.
Тобто підстава була незаконна для того, щоб зупиняти мій транспортний засіб.
Підстава була військово-облікові перевіряємо. Все, я не бачу, що у вас там є.
Яка різниця, є в мене хтось в транспортному засобі чи немає?
Ну так ми перевіряли б, якби у вас були чоловічі статі перевіряємо.
Я водій, ви мене зупинили. Яка підстава? Ви мене чуєте зараз чи ні?
Таке ви маєте право перевіряти чоловічу стать.
Пане водій, пане поліцейський, ви зупинили мене як водія. І тепер ви покажете, їдьте.
Я вас спитав, чи у вас є документи, посвідчення водія.
Да, у мене є документи, я вам сказала, є.
Все, я радий за вас.
Я теж за вас рада. На вас буде скарга подана.
Скажете, раді Бога.
Звісно, до побачення.
Давайте реально, що не кожен водій може відстоювати свої права. Масово співробітники поліції ігнорують свій профільний закон. Як ми можемо вам допомогти в такій ситуації? Є декілька варіантів. Варіант перший – мати відповідну літературу і вміло користуватись і захищати свої права, або долучитись до участі у нашому клубі. Рекомендую придбати річний пакет стандарт для того, щоб завжди мати в будь-якій ситуації можливість зателефонувати, отримати консультацію і допомогу. Не чекай, поки тебе зупинять, не чекай, коли будуть порушувати твої права. Долучайся завчасно, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.
На вас буде скарга подана.
Скажете, раді Бога.
Звісно, до побачення.
Не забуваємо про те, що ми запустили челендж «Звичка водія». Завантаж безкоштовний алгоритм дій, коли вас зупиняють співробітники поліції. Знімай відео з зупинки та ділися з нами. Ми дамо зразок скарги, підтримку юристів і опублікуємо твою історію. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.